Вона дивилася весь час типу російських коміків, і зараз вона там продовжує дивитися ще якогось там слухати коміка, бо він виїхав з Росії. А я сижу в ступорі, ну я, я навіть не знаю, що, ну а що я скажу?
А скажи їй, ти тупа пізда, переставай слухати все російське, шукай собі якусь альтернативу.
І я, я в ахуї. Роксана, якщо людина...
Не хочеш знайти альтернативу в українській мові, блядь, вчи англійську, не будь тупою. Ну я не розумію, що ще людям треба для того, щоб перестати слухати і дивитися російське. В нас розйобана половина країни, повітряні тривоги по кілька разів на день. Якого хуя?
І будь-що ти от зараз будеш говорити, будь-які аргументи ти будеш приводити, все одно вони скажуть, я послухала пісню сьогодні. Хіба війна закінчиться, якщо я перестану слухати ці пісні? Тому що тут немає е, фактичного якоїсь, фактичної залежності. Дуже важко людям пояснити, що культурна експансія і культурна залежність – це дуже е, важливо, але це не наглядно. Тобто ти маєш це розуміти. Не, не можна сказати, там, наприклад, я тебе стріляю пістолетом, ти вмреш. Це, це дуже погано, якщо я в тебе буду стріляти. Якщо не буду стріляти, ти будеш жити. Це дуже просто. А от культурна експансія – це роками от якась є тяглість цієї культурної експансії. І від цього залежить, ну, прям це питання національної безпеки.